Першого робочого візиту президента Дональда Трампа до Саудівської Аравії. Наразі він прибув до королівського двору в Ер-Ріяді. Події звідти транслює наживо інформаційна агенція Reuters. Нагадаємо, його літак приземлився в аеропорту короля Халіда в Ер-Ріяді сьогодні зранку. Про це повідомила британська телерадіокомпанія BBC. Окрім Саудівської Аравії, Трамп відвідає також Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Про це напередодні повідомила телерадіокомпанія CNN. За їх інформацією, візит президента Сполучених Штатів Америки на Близький Схід триватиме по 16 травня. Ці країни вже пообіцяли інвестувати трильйони доларів у США, позиціонуючи себе як ключових партнерів Вашингтона у врегулюванні глобальних конфліктів від Близького Сходу до України.
Так і бачимо на трансляції Associated Press, що церемонія, візит Трампа триває, знайомство з політиками Саудівської Аравії. Також нагадаю, що це його перша велика закордонна дипломатична поїздка упродовж його другого президентського терміну. Про це пише CNN. Тож будемо далі стежити за оновленнями. А більше про візит Трампа до країн Близького Сходу будемо говорити далі з аналітиком програми «Північна Америка» Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики і міжнародної безпеки «Українська призма» Євгеном Костогризовим. Він з нами на прямому зв'язку. Євгене, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, вітаю вас.
Як ви ставитеся до того, що для першого великого закордонного візиту він обрав саме Саудівську Аравію, країни Близького Сходу?
Президент Трамп насправді доволі послідовно зробив такий вибір, що, як на мене, для нього навіть дещо дивно. Тим не менш, країни Аравійського півострову, особливо Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, доволі давно вже були союзниками Сполучених Штатів як в економічному, так і, що, я думаю, навіть важливіше для самих цих держав, в безпековому плані. А для президента Трампа це питання енергоносіїв, тобто конкретно цін на нафту, конкретно інфраструктурних проєктів у цій сфері є надзвичайно важливим. Більше того, тут так само збігається і безпековий інтерес. Ми можемо згадати події жовтня 2023 року, коли, власне, розпочався черговий виток кризи, яка досі продовжується у секторі Газа. І ми можемо згадати, що це в тому числі було спровоковано тим, що низка держав, наприклад, Російська Федерація і Китайська Народна Республіка, не хотіли, щоб нарешті нормалізувалися відносини між Ізраїлем і Саудівською Аравією. А президент Трамп навпаки в цьому зацікавлений, тому що це відкриває можливості для співробітництва, в тому числі американських компаній у цьому регіоні, для побудови величезного інфраструктурного маршруту від півдня Аравійського півострова до Середземномор'я, знов-таки маю на увазі наземний, в тому числі маршрут, а також різноманітні трубопроводи, так само в енергетичній сфері це надзвичайно важливо. Тому я думаю, що президент Трамп, зважаючи на інтереси США в регіоні, в першу чергу енергетичні і безпекові, обрав саме його для цього візиту.
Ну і CNN вчора написали аналітичний матеріал щодо того, чому це теж важливий візит для адміністрації Трампа і також для делегацій, які приймають Саудівської Аравії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони написали, що Саудівська Аравія очікує від Сполучених Штатів гарантій безпеки, бо влада країни хоче повернутися до ідеї масштабного оборонного і торгівельного пакту зі США. Крім того, Ер-Ріад домагається американської підтримки своєї ядерної програми, що викликає занепокоєння у Вашингтоні та Ізраїлі. Яка ваша думка з приводу цього?
Ну, питання ядерної програми, наскільки мені відомо, поки що не стоїть у плані розробки ядерної зброї. От, воно стоїть радше у плані енергетики ядерної, що насправді теж може викликати певні питання, зважаючи на те, що Саудівська Аравія експортує дуже багато нафти, та й сама переважно спирається саме на нафтовий видобуток і на нафтопродукти як свої основні внутрішні енергоносії. От, але я думаю, що наразі Сполучені Штати Америки, принаймні, ну, не знаю, найближчий рік, цілком можуть з цим, як то кажуть, гратися, тобто не казати чітко так або ні, але у будь-якому разі тримати, ну, перебувати в цій переговірній рамці щодо ядерної енергетики тут на Аравійському півострові. Чому так? Тому що ми маємо Іран, власне, Саудівська Аравія в тому числі переживає за свою безпеку, скоріш за все, саме через Іран. От, і для цього їм потрібен оборонний союз зі Сполученими Штатами, його посилення. Ну і так само, оскільки Іран теж каже, що його ядерна програма є мирною, то, можливо, це теж такий собі певний контрбаланс. Ще раз, я не думаю, що наразі, принаймні, йдуть серйозні розмови про те, щоб Саудівська Аравія отримала ядерну зброю. Можливо, такі розмови скоро почнуться, наприклад, як елемент тиску на США, тобто Саудівська Аравія може поставити США перед вибором, або ви розширюєте оборонне співробітництво з нами, або ми будемо змушені самі себе захищати, а для цього ми не виключаємо набуття ядерної зброї. Це може вилитися саме в таку річ, але знов-таки це також залежатиме від того, наскільки напруженою буде ситуація в регіоні. От, якщо більш напруженою, то це актуалізується, так.
До речі, так. Не можу не запитати те, що може пролунати під час візиту до країн Близького Сходу теж тема України і російсько-української війни, тому що країни Близького Сходу виступають посередниками у питанні повернення, наприклад, депортованих українських дітей, які перебувають на території Російської Федерації. Крім того, це можливість регулювати ціни на нафту і ще один інструмент тиску на Російську Федерацію. Чи буде підійматися тема, на вашу думку?
Я думаю, так, її будуть піднімати, але вона точно не буде ключовою. Наразі для президента США цей візит все-таки, ну, в першу чергу, не стосується російсько-української війни. Цікаво, що він, безумовно, перебуватиме на території Аравійського півострова, зовсім близько до Туреччини, де, нагадаю, післязавтра вже планується, наче має плануватися зустріч президента Зеленського і диктатора Путіна. Тим не менш, я думаю, що питання України не було ключовим. На прес-конференціях, можливо, про нього будуть певні питання, але жодних проривів щодо нього я б не чекав від цієї зустрічі з лідерами саме арабських країн.
І, до речі, на трансляції Associated Press помітили, що Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, також у складі делегації прибув туди. Ну і ви згадали зустріч, можливо, очільника Кремля Путіна і Володимира Зеленського, президента України. Які ваші очікування щодо цього? Чи може Дональд Трамп бути присутній там? Чи все-таки прибуде він на цю зустріч?
Моє першочергове очікування те, що Путін не приїде на цю зустріч, я в цьому впевнений майже повністю. Тобто, як на мене, ризики від його приїзду, він так собі це зважить, вищі, ніж від того, якщо він відправить просто, наприклад, міністра закордонних справ Лаврова. Він не хоче цього і, скоріш за все, не прибуде. А питання того, чи прибуде Трамп, як на мене, теж залежить просто від того, чи прибуде Путін. Я, звісно, хотілося б мати ситуацію, в якій Путін не приїжджає, а Трамп приїжджає, бо це було б дуже вигідно Україні буквально на землі продемонструвати президенту Трампу, наскільки безвідповідально Росія ставиться до всієї цієї концепції замирення, от, і принизити її таким чином в очах американського лідера. Але, як на мене, президент Трамп, знов-таки, щоб самому теж не принижуватися, якщо дізнається, що Путін не планує їхати, сам теж не поїде. Можливо, надішле когось із своїх представників, того ж держсекретаря Рубіо, або Стівена Віткофа, або Кіта Келлога, або ще когось.
Ну, от у вас є припущення, що він може розвернути літак, умовно кажу, і не прибути, якщо Путіна все-таки не буде у Стамбулі. А чи можуть бути наслідки подальші для Російської Федерації або загалом для переговорного процесу, який намагається влаштувати між Україною та Російською Федерацією його адміністрація?
Поки що виглядає так, що Україна після заяви президента Володимира Зеленського про те, що він готовий до цих перемовин і буде у четвер у Стамбулі, Україна отримала, скажімо, вищу позицію. Тобто ми, безумовно, покращили свої переговірні позиції, тому що, знаєте, Російська Федерація опинилася в тому, що називають цугцвангом, тобто ситуація, в якій кожен ваш крок погіршить ваше становище. Що Путін прибуде, знов-таки майже впевнений, що цього не станеться, але навіть якщо він прибуде, йому доведеться так чи інакше розкрити карти, тобто йому доведеться сказати, чого саме хоче Російська Федерація, і всі будуть очікувати якогось рішення.
От, це для Росії неприпустимо. Вони хочуть продовжувати затягувати історію із перемовинами і війну в принципі. Якщо ж Путін не прибуде, стане очевидно, мабуть, для всіх, навіть в адміністрації Трампа, для багатьох людей, що Путін не хоче миру абсолютно. Тобто це не питання умов, які він постійно намагається ставити, це просто питання того, що ось уже сформовані абсолютно всі умови, які він вимагав, ті самі прямі переговори, яких вимагала сама Російська Федерація, а він не приїжджає. От і все. Тобто це ситуація в будь-якому разі зараз виграшна для України, і це дуже-дуже добре. Такого позитиву давно не було, принаймні в цих перемовинах.
Однак залишається ризик того, що Сполучені Штати можуть вийти із цих перемовин. Чи все ж таки можемо очікувати на введення посилення санкцій, про які говорив Трамп раніше?
Я думаю, що риторика про те, що США можуть вийти з цих перемовин, поки що не означає, що буквально там післязавтра, якщо Путін не прибуде, США грюкнуть дверима і скажуть, що більше не будуть цим займатися. Як на мене, ця риторика спрямована на те, щоб мотивувати сторони все-таки приїхати. Ось, тобто ми вже не я так думаю, зважаючи на попередні дії Дональда Трампа, тобто на те, як він, наприклад, поводив себе щодо тарифів. Маю на увазі, що він спочатку шантажував інші країни, навіть ввів реально тарифи на цілий тиждень для цілої низки, майже для всіх країн світу, а потім їх скасував, влаштувавши тарифну паузу. Так і тут, я думаю, ця ситуація більше про те, щоб мотивувати от таким чином сторони до перемовин, і це не питання того, що одразу буде вихід з перемовин. Так, можливо, колись він станеться, безкінечно цим займатися неможливо, але я не думаю, що це станеться от просто після четверга.
Ну, от просто нова така заява на цю тему можливого виходу з Америки з перемовин з'явилася у інтерв'ю Стівена Віткофа, який він дав, спецпосланець Сполучених Штатів Америки. Він дав інтерв'ю виданню Breitbart News, яке записали ще 8 травня, однак воно вчора було опубліковане. Він сказав, що президент Дональд Трамп, цитую, висунув ультиматум Україні та Росії щодо мирних переговорів ще до заяв про зустріч у Туреччині. Чи може це бути ще один дипломатичний трюк з боку адміністрації Трампа або самого Віткофа, якраз аби заохотити сторони домовлятися?
Безумовно, нинішня адміністрація хоче такими, знаєте, вони думають, що це енергійні дії, багато хто може назвати ці дії навіть дещо хаотичними, але в будь-якому разі нібито рішучими діями, нібито рішучими заявами змотивувати сторони до перемовин. Це точно те, що вони роблять. Я не бачу тут якоїсь іншого пояснення. Чи можемо ми просто вірити на слово Віткофу? Я не думаю. Він все-таки і спецпредставник США, він не є ні президентом Америки, ні державним секретарем, тобто він не займає саме, знаєте, посади, яка підзвітна за всю цю історію. Тому я б його слова все-таки сприймав з деяким скепсисом. Тобто так, ультиматум, можливо, і був, але, можливо, не так, як його описує Віткоф.
От, а те, що стратегія Сполучених Штатів у тому, щоб постійно погрожувати тій чи іншій стороні, щоб вони лишались в переговірному процесі, це абсолютно правда, і це стало очевидно, я думаю, ще декілька місяців тому.
Що ж, за подіями в Ер-Ріаді, які ми просто зараз бачимо у віконці внизу екрану, ми будемо стежити неодмінно і за заявами політиків, які там з'являться, зокрема Дональда Трампа, можливо, про Україну, якщо будуть говорити, то одразу в ефірі їх озвучимо. Вам дуже вдячні, пане Євгене, що доєднались до нашого ефіру. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.